Всім привіт!
Всім привіт! Мені зробили подарунок! Я не знаю, що це за штука.
And I'm
О, скільки подарунків! Бургер!
А мені на одного не дали.
Hello, I'm Jens.
And I'm Agnes.
Hello!
Welcome to the M C Minecraft fifteenth anniversary party.
Привіт, Агнес, це і Єнс, це розробники Майнкрафта.
Ласкаво просимо на вечірку з нагоди п'ятнадцятиріччя Майнкрафта. Досліджуйте, грайте в міні-ігри та розгадуйте таємницю печери.
Ходять чутки про таємну печеру у високих горах. Знайдіть печеру і подивіться, що там. Е, на портал. Ага. І, е, треба йти за коронами.
Так.
Дивіться, яка тут веселкова дорога прямо до цього порталу.
Подарунок.
Подарунок! А може ми прийдемо і може зможемо роздавати... Ух ти.
True.
Рушайте вперед і пройдіть крізь нього. Давай. Е, да, впевнені.
Мені щось підказує, що ми зараз будемо опять на різних серверах.
Так, ми на різних серверах. Но проходимо.
Я бачу якісь мішко-барани.
Уху!
Пробіжуся по якимсь турбоштукам. Уі!
Да.
Вони дали мені турбо.
Уху! Да, це спідран.
Ух ти.
Уху! Давай швидше!
Ей, А!
Ю! Я гіпершвидкий! Оп-оп, паркур, так. А, мене лагає. Мене підлагало, я того впав.
Ой-ой.
Вау!
Воу!
Мені
Давай лети!
Уі!
Ух ти!
Уі!
О!
Оп.
Тут тільки дорога, я не знаю, куди мені бігти.
Уху! Мене елітри є. Так, оп.
Вігу!
Треба користуватися всякими цими стрибучками і недотелепортерами. Це...
Да.
Так, через дупло сюди.
А тут є фініш?
Опа.
Ой, я теж через дупло якесь.
Ну, має бути. Ага, на цій червоної штуки, куди дивишся, туди воно тебе і відправляє.
Да.
Ні, не куди дивишся, а куди це йдеш.
Уі! Уху!
Так, буст, буст. Треба брати всі бусти, во.
Я кудись біжу, а воно все не закінчується і не закінчується.
Да, я то. А чекай, там зверху треба якісь штуки зібрати. О, я, я в фіналі, в фіналі, в фіналі.
В фіналі?
Є! Да! Час дві хвилини. Ух ти, мені одягу дали. Це емоцію. Зароблених монет сто сорок. Залі... Я залізний медаліст. Це друге місце. Так, тут є якась косметична кри... скриня. Окей.
Все, фініш.
Список завдань. О, оце ми вже зробили. Ace Race. Мені дали сто сорок монеток. Мені кажеться, що тут вже все. Тик.
А ви бачите пакет.
Так. Так, перше випробування червоного кролика. Не знаю, де воно. Е, давай е, піски часу. Sands of Time. Я з'їм смачний бургер. Та що ж таке, я не можу його з'їсти.
У-у-у.
А я потім з'їм.
Great! You have found the Sands of Time portal.
Чудово, ви знайшли портал в піски часу.
Brave the ancient temple and discover the treasure hoard.
Сміло підкоріть стародавній храм і щось там ще.
Go ahead and walk through.
Рушайте вперед і пройдіть крізь нього.
О, геймпад.
Ух ти, почати гру. Тик.
Я нажала.
Піски часу. Треба що зробити?
Ух ти, монети.
А знайдіть якомога більше монет, доки не спливе час. Збирайте пісок, щоб отримати додатковий час. Окей. Збираємо пісок і монети.
О, плюс час.
Так.
То за скільки його треба знайти? Так. Ух ти, скільки монет! Скриня! А, в мене немає ключа.
Я знайшла якийсь ключ.
О, то там, короче, є десь скриня ще.
О, да, бачу.
А де був ключ, не знаєш?
Ключ зліва так.
Окей.
А, почти обвів.
А, в мене є меч. Не знав. Так, а, зліва. Окей, це туди.
Я вже кучу піска тут понаходила.
А, маленький зомбі, маленький зомбі, маленький зомбі.
Оп, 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 ключ. Ключ зібраний. А, тихо, тихо, я в лаві горю. Якщо я згорю, то це нічого.
Згорів?
Ей, да.
То що?
І все спочатку.
О. Я завалила скелета.
Так, давай, монети.
З мобів теж гроші випадають.
О, тут треба їх завалювати.
Да. Оп.
Так, оп, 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 підган.
Ого, тут прям якийсь.
Оп, забрав. Так, наверх.
Нема ключа, нема ключа.
Беремо це. Відкриваємо скриню, беремо все оце. двадцять монеток, добре.
Так, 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 так. Ну, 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 ну.
Пісок. Ага, тут якась двері залізна. Опа, скелети.
Ну, ну, ну.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Гори.
Оп, мінус, так, кнопка. Відкриваємо щось, то це, напевно, оця от клітка, да, це ця клітка.
Ух ти ж.
Заходимо, забираємо монети і йдемо далі. Опа, ще один скелет! А!
Ні, горю, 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 ні, я згоріла.
Хотів мене в засаді ждав. Тільки не дождався. А, це чувствую.
Ще раз.
Так, тут якась у нас є... О, нагрудник залізний. Я броню собі покращив.
Клас. А я питаюсь запригнути за якимось піском.
А скільки треба взагалі цих монет?
Я не знаю, доки час, напевно, закінчиться.
Е, ну, не знаю. Там, коли я програв, написало було, ви не втекли. То може треба скількись монет набрати і втекти.
Може, треба все залутати.
Може. Опа! Заклинач!
Да-да-да, я їх там зустріла, мене він... Де... Ня, я в лаві згоріла. Я мекнула.
О, да, я бачу тут. О, час. Монета. Монета. Е, так, тут далі нічого.
А, пауки, пауки, пауки.
Ага, зомбі.
О! Я припригала паркур, але перепригнула.
Ха, да. Так, ключ зібрано.
Чик.
Оп-оп-оп, так, ти мене не бий, давай, не стріляй мене.
Опа.
А, все. Тут якісь лампочки такі красиві.
Почти.
Я згорівши.
Я зробила прыжок, який вообще не пригнув. Ти знаєш, як ті коти, які пригають, замахуються і падають.
<laughs> Да. Оп, оп. Оп, оп. Опа, золото.
Опа, опа, ні, запригуй, ні, куди?
Час. Мене сорок секундок осталось.
А, скелет. Тихо, уйди, уйди, уйди.
Оп, все. Цих е, вредин немає.
Хоп.
Ключ зібрано.
А!
Мені незеритовий ключ.
Піду я звідси, мене зараз завалять. Ух ти, печера якась.
Сюди наверх можна забратись.
Водичка.
Тут у нас нічого вроді би.
Ще водичка, якась каналізація в пустині.
Мене мало часу залишилось.
Цікаво, звідки в пустині вода?
О, ну да. Ну, може, то зверху стікало, знаєш? Е, так, так, так. двадцять секундок залишилось. На-на-на, а ну йди звідси.
Кнопка.
чотирнадцять секунд.
У, як я знала просто.
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
А, ні.
І що треба зробити? Час закінчився. О, все! двісті одинадцять монет. Е, за, а, зароблених. двісті вісімдесят два зібраних монет. Відкритих скринь один. Витрачений час три хвилини двадцять секундок. Е, ми не втекли, мінус сімдесят один. Я не втік.
Окей.
Так, мені нічого не дали. Да, тут треба, кажись, все облутати.
В мене є якийсь синій ключ, який веде непонятно до чого.
Дивіться, якщо буде в тебе мало часу, е, то просто е, біжи назад до порталу, і тоді е, тобі зарахується більше монет.
Окей.
Так спишеться деяка частина.
Ух ти, ще один ключ.
Ух ти, скільки дверей. Монети.
Я тут пісочок збираю, так що, мені кажеться, в мене ще часу є трохи.
Та що? Та монет.
Так, тут я вже все залутала, у мене є два ключа.
Там є якась кімната з монетами.
У мене є діамантовий і золотий ключ. О, що це звук?
О, мене незеритовий був.
Так, тут якісь часи гігантські ніби.
О, немає монет. Вийди з гори є.
Що за звуки?
Хе.
А, це час закінчується.
А, да, там такі дивні звуки.
Ні, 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 ні.
Оп, мінус два зомбі. Ух.
Ні, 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 ні.
Страшно, що зараз е, час закінчиться, да? Біжи до порталу, коротше.
Ні, я не знаю, де той портал.
Там знаки є.
Я не бачу цих знаків. А, ні, бачу, бачу, бачу. Ні, три секунди я не встигну.
тридцять секунд?
Три секунди.
А, я почув тридцять.
Все.
Так.
Е, зароблених монет сто п'ятдесят.
О.
Два рази менше, ніж я їх знайшла. Оба.
Так, ходимо по зелені.
Паркур.
О, я, кстати, е, до речі, в місті, там, де ти була, з водичкою.
Окей.
Оп!
Така якесь райське місце.
Оп!
Сюди, сюди.
Так, сюди.
Оп, оп, все.
Я зберу побільше піска спочатку, щоб у нас було побільше часу.
Так, сюди наверх. Забираємо пісок.
Ні, ні, я ще й підгоріла. Капець, за цим вогнем вообще нічого не видно.
Там зомбі згорів! Це арбалетчик! Ладно, він хай в лаві горить.
Так, в мене є сто двадцять секунд.
тридцять секунд.
Скриня десь.
Я, кажись, вже не цей. А що треба зробити?
Е, не знаю. Може вижити?
Не знаю.
Пісок.
Пісок, пісок, пісок!
А! Мені здається, що я тут тільки одна.
Вісім, сім, шість, пісок!
Ай!
Так. Є якась скриня. Пісок, пісок! Оп, оп, оп. Де портал? Сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. Ні! А. Так, тут є список завдань. Що треба зробити?
Та що ж таке, я не можу допригнути елементарний паркур. Зомбі зверху.
О, тут є якийсь. Так. Угу. А, треба протриматись дві хвилини, а потім успішно втекти.
А. А втікати куди треба?
А, в портал.
А, окей.
Так, не тратимо ні секунди.
Так, беремо пісок і гроші.
Оп, пісок.
Опа, опа, опа. Ага, отут треба цей золотий ключ. Окей.
Так, зелений є. Монети, куча монет.
сорок сім секунд.
Е, окей. А, в нас е, в, за, в цілому є сто двадцять секундок.
Та окей, окей. Але в мене тільки сорок сім секунд.
Ну, то біжи до порталу.
тридцять секунд. Ні, я тільки почала.
А.
Пісок збирай. Та що ж таке, зомбі?
Оп, оп, оп.
Отстаньте від мене. Та скільки можна? Мене завалили зомбі. Вони ні звідки. У них дистанція битви чотири блока.
Е, це бедрок.
Окей.
А! Та що ж таке, я падаю чогось. Тому в мене якось руки тряслись, але я все збирав дуже швидко. Оп. Беремо золото. Проходимо сюди. Оп, золотий ключик.
Так, сюди. Пісок.
Ух ти, скільки всього. А, тут знов треба.
Книжка. Ага.
Малий зомбі.
Треба кокнути цього скелета, який забирає в мене дорогоцінний час. Оп. Да, забираємося, забираємося. Так, оп, пісок, золото, все є. А я, мабуть, вже піду до порталу. У мене двісті монет і п'ятдесят секунд.
О, ключ.
Да, я б хотів які, якусь золоту скриньку відкрити, але е, щось немає. О, є! Тебе я, яка, який ключ?
Сірий. Та що ж таке, отстаньте ви, розбійники?
Ага, окей. Незеритовий називається? Незеритовий?
Який незеритовий?
Окей, залізний, да?
Да.
А, окей. Так, я, напевно, вже не вспію, тому я йду до порталу. І я е, просто проходжу. Вау! Високий бал. Забрати.
О, броня.
Зроблених монет триста вісімнадцять, зібраних монет триста вісімнадцять, відкритих скринь одна, витрачений час три хвилини дванадцять секунд. Ви втекли. Є, я втік. Як ці подарки збирати?
О, час.
Все, я вже два зробив. Жду тебе.
Ух ти, тут якийсь басейн.
Тільки таке.
І два часа. Плюс десять і плюс десять. О, тут криша обвалилася. Капець. О, вход якийсь.
Так. Ей, здравствуй, чувак.
І тут а...
Так, так, так.
гроші. О, скриня.
О, ну, що випало?
Гроші.
А!
Оп, оп.
Тихо, не бийте мене, не бийте, не бийте!
Уй, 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 батути в Майнкрафті.
Ай! Що ж ви за мною гонитесь, та? А! Два зомбі! Зомбі! Ні, один зомбі! Маленький зомбі! А, два зомбі! Маленький зомбі, великий зомбі! А.
Біжи, біжи від тих зомбі.
Та я біжу.
Я тут проходжу, ні, я тут проходив паркур.
Ні.
Піду знову. О!
Тут їх повно.
Ліфт.
Так, що забирати? Час.
Я тут собі спокійно паркурю. Так, там тупік. По якимсь трубам. Оп. Реально на Маріо похоже.
О, діамантовий сундук. Не-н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 е, двадцять секунд.
А я незеритовий сундук бачу.
Клас, я не бачила.
Ой!
шістнадцять секунд!
Не-не-не.
Оп, оп.
Де портал? Ні! Одна секунда!
А.
Ще раз. Це чересчур азартне.
Так, там я бачу, хтось знизу ходить. Ага, десь тут можна сюди пробратися. Можна. А, це кажись. Ти піді мною, коротше, ходиш.
Я?
Якщо б була на цьому сервері.
Окей.
А, ні, тут є проход. А, ні, нема.
Два часа.
О, да, тут.
Три. Сюда. Наверх.
О, нічого?
Хоп! Та що ж таке?
О. Ап!
Пісок. Сюда. І тут скриня. Опа. Сто монет. Тихо, тихо, тихо. Ідемо далі. Пісок. Оба, хоба.
Я в печері.
А я пісок нашла. Я скачу по якимсь столу.
Вітаю.
Пам! Опа, опа, опа. Діамантовий сундук цей. Діамантова скриня. Ой-ой. Пока-пока-пока.
Ящички, стенди, квіточки.
Опа, опа.
дев'ятсот дві монетки. Куди їх потратити?
Мені не хватає ключів.
Та що ж таке? Монети пісок.
Не в ту сторону. п'ятнадцять секунд.
Пісок. Yes! Монети ключ.
Все, я заробила чотириста монет. Все, в мене вже тисяча сто монет.
Монети ключ. Ого. А теж стільки хочу. <laughs>
А на що не надо?
Я не знаю. Просто щоб похвастатись. О, в мене тисяча сто.
О, кнопка.
Там я знаю, що воно робить.
Я не знаю. Ох ти крас.
Нокскрю. Друзі, ви шукаєте кнопку підписатися, а, поки Саша думає, куди піти. Я.
Вона має бути чорна, якщо на неї нажмете, то вона стане кольорова, ви знали?
Да. За секундочку. А де буде сіль?
Давай, яка, куди натискати?
Meltdown або Grid Runner.
Нажмемо Meltdown.
Окей. Так. О, тут є.
У, PlayStation.
Е, давай, стай, е, стати в гру. Е, ні, це ж стати в чергу.
Стати в чергу.
Приблизно дві хвилини або менше.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Можемо побігати.
Це фабрика якась. А поліцейський участок похоже.
Вау, вау.
Ух ти, це лабораторія!
Дим якийсь.
Тут щось переливається.
Де ти всередину зайшов?
Да.
Ух ти, да. І корона тут якась.
Тортик недоїжений.
Тортик?
Даже не надкусили. Ух ти. Так. Ходимо сюди. Тут у нас монети були.
А, тут роблять подарунки.
Дивися, тут а, іграшки пакують в коробки. Я за якоюсь вітриною, там, де ці механізми встановили.
О! У мене вже гра починається.
А мене ще ні. О, все, починається. Все, тут це кажись.
Це бігти щось туди треба.
А це хантери тут є. Бо я хантер.
Я заморозила зомбі.
А, тут треба цей, всіх морозити. Ні. А, треба морозити і тикати. Так. Ух ти.
Я зробила насквозь.
<laughs> Оп, моє.
Якась корона, якісь туалети.
Так, я тут буду біля спавнера стояти, щоб зомбі були мої.
Хтось замерз в туалеті.
<laughs> Неприємно було. Він робить свої діла, а оп, ти приходиш і заморожуєш.
А!
Так, наверху тут ще є куча.
Ух ти ж.
Так, тут паркур.
Що твориться? Розплавлення якесь. Ух ти ж.
А! Попередження, розплавлення, все плавиться.
А! Мене б'є.
Так. Морозимо.
Ні-ні.
Морозимо.
Фух. Якісь нові міні-ігри, мені це нравиться.
Так, мінус два. Оп, забираємо.
А! Ні!
О, тут в ковбочки спавняться зомбі.
Зразу плюс три. Оп, оп, о. Що, ще розплавлення є?
Я грошей вже стільки заробила?
Я двісті тридцять одну монету.
Я двісті п'ятнадцять. О, ні, розплавлення опять.
А я більше.
Тебе знову?
У мене знову розплавлення.
Опа, в мене теж.
Розплавлення рівень два.
Да, два з сіми. Це капець.
Пауки тут.
О, капець. О, ХП регениться. Так, так. Мінус три. Ні.
Подлі пауки!
Я розбився.
А!
Так, в мене я вже виконав.
У мене розплавлення опять.
В мене вже є три.
Оба!
Ага.
Що, знов розплавлення?
Якщо чесно, мені не дуже понравилася гра.
А вона вже закончилась в тебе?
Да, я розбився.
А.
Не було півтора хп, і я ще з драбини впав.
Мені ще на- це напоминає ту ігру там, де цей. Ідуть зомбі, треба залатувати дирки.
Да-да-да.
У, півтора хп, ні! Тихо, тихо, тихо. Ні! Ні! О, тихо, отстаньте!
Опа, монети.
Куда бігти? Сюди бігти. Ховаємося, ні, пауки! А, мене завалили. Все.
А наступна гра це Grid Runners.
My name is S Major, and welcome to the Grid Runners Court.
Привіт, я Смаджор, ласкаво прошу до Grid Runners.
Complete the challenges in each room as many times as you can for the highest score.
Виконуйте завдання в кожній кімнаті якомога більше разів, щоб отримати найвищий бал.
Press tutorial to learn more.
чотири, три, два, один, нуль. Уау! Оп, так. Пробігаємо далі.
Я забралася кудись збоку, я тепер за стеклом якимось. Ух ти, здоров, челіки. О, торти їсте.
Деремося з магмокубами.
Та що ж таке?
Все, далі приходимо. Хвиля монстрів переможена. А, тут пару хвиль. О, цей болотник був з нового обновлення. Так, мінус один. Мінус другий, тут ці розбійники.
Мене в якусь трубу засосало. О!
Да, там, короче, класно. А, чекай, мене не засос.
Телепортація!
Оп.
О!
Ага, треба. А де він? О, все.
О!
Дістаньтеся до наступної кімнати. Скопіюйте картину.
А,
А, так, треба жовтеньке. А так, вже все.
У мене щось заглючені деякі монстри.
Все. Корону треба.
Це нормально?
Я думаю, що да.
Окей, я думаю, то що ні.
Так, і треба ще жовтого.
Розбійники!
Все. Е, треба землю намалювати. Так, голубенько, голубенько, голубенько. А, тут треба дві. Та що ж таке, вони за мене вже все роблять. О, все! Дістаньте до наступної гри. Напечіть тортів. Е, так, треба куча молока. Добре, що це Майнкрафт і не треба чекати. Так, для тортика нам треба молоко, куча молока. Так. Все, торт спечений? Ну ладно. А, так, треба було ще яйця, пшениця і цукор. Все, торт спечений. Та скільки тортів цих?
Так, малюємо.
О, все. Треба бігти. Оп, оп.
Напечіть тортів.
Так, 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 так.
Доїм, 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 доїм.
Все! Я третє місце. Ви розблокували предмет створювача персонажів. Ага. Все, я вже зробив. Я вже зробив.
Ні, я ще не прийшла. А, ні, я вже прийшла. Так, я заробила чотириста монет, забрала нову емоцію. Чекай, я знаю, там ще має бути щось.
Да, я знаю. Окей, то наступне буде. А то ми все зробили вже?
Там можна отримати плащик. Там треба виконати якісь завдання з шапками.